Діти найкраще, що є на землі. Діти — це щастя, дорослі, малі.
Яскраво і весело святкують в закладі дошкільної освіти «Перлинка» Міжнародний день захисту дітей. Звідусіль лунає яскравими переливами веселий дитячий сміх. І це не випадково, адже тут в діток сьогодні смайл-паті. Спочатку всі вони дружньо поїхали потягом отримувати найрізноманітніші емоції. Та найяскравішими виявились, звичайно, емоції радості, щастя та любові. Далі діти під веселі мелодії грали в різноманітні ігри, танцювали і досхочу веселились. Відчувалось, що свято дитинства вдалося. Діти отримали масу позитивних емоцій і гарних вражень. Приємно, що в такий непростий для країни час вихователі допомагають дітям бачити світ яскравим і кольоровим. Та найщиріша подяка, звичайно, нашим захисникам, котрі роблять все можливе, а інколи і неможливе, аби діти могли радіти, насолоджуватись життям, грати, бешкетувати, розвиватись і творити. Тому що діти – це найдорогоцінніший скарб нашого життя. Їм жити і процвітати в вільній і незалежній Україні.
Саме сьогодні ми вітаємо із чудовим святом, із Всесвітнім днем дитини наших найулюбленіших, найрідніших, найгарніших, самих талановитих, самих кращих діток у світі. Ми бажаємо вам мирного неба. Ми бажаємо, щоб ваші таланти розкривалися щодня. Йдіть впевнено до своїх мрій і будьте щасливими. Ми вами пишаємося, ми вас дуже-дуже любимо.
Кожна дитина має право на щастя, мирне життя, втілення мрії. Хотілося б, щоб дитячі бажання не губилися в темряві війни, щоб наші діти росли успішними, здоровими, гордими за свій народ і країну. Нехай кожен маленький українець буде щасливий. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.